Ніч у порту Туапсе була темною та тихою. Чорне море здавалося гладким, як дзеркало, але за цією тишею вже точився бій, про який вранці дізнається весь світ. На годиннику було близько половини п'ятої ранку, коли тишу прорізав перший виття сирен. Уздовж узбережжя загорілися червоні сигнальні лампи, наче хтось натиснув тривожну кнопку одразу для всього регіону. Багато місцевих рибалок потім скажуть, що в ту секунду море ніби ожило. З темряви йшли два дивні об'єкти, малі, майже непомітні, але рухалися прямо до берега. Їх не було в жодному навігаційному списку, жоден маяк не бачив їх раніше. Жоден цивільний радар не зміг визначити, що це. Але військові зрозуміли одразу – це загроза. На командному пункті неподалік від Сочі увімкнулася система оборони. Монітори спалахнули, оператори отримали наказ діяти. Сотні стволів повернулися до моря, величезні гармати почали стріляти. Небо і вода злилися в хаотичному потоці світла й звуку. За кілька хвилин обидва невідомих об'єкти зникли з екранів. Командири відзвітували: усе під контролем, цілі знищені. У штабі зітхнули спокійно, здавалося, все закінчилося. Але саме в цей момент почалася справжня історія. Перемога виявилася пасткою. Поки російські військові раділи ідеальному захисту, десь далеко, під Одесою, група українських операторів уважно стежила за кожним рухом їхньої оборонної мережі. Кожен постріл, кожен відгук радара, кожен спалах – усе це записувалося в реальному часі. Малі безпілотники, знищені біля берега, були не атакою, а приманкою. Вони несли камери, теплові датчики й передавачі. Їхнім завданням було не руйнувати, а спостерігати. Коли екрани на російському пункті спостереження згасли, українські офіцери отримали головне – карту оборони. Вони побачили, як швидко спрацьовують радари, де розташовані гармати, як реагують оператори. Усе це було потрібно для наступного кроку, набагато небезпечнішого. Поки на узбережжі святкували успіх, за обрієм уже тривало справжнє полювання. За лінією обрію в холодній темряві рухалося старе вантажне судно. Зовні звичайне, обшарпане, з облупленою фарбою і тьмяними бортовими вогнями. Але під його дерев'яною палубою ховалося щось, здатне змінити весь хід війни на морі. Це судно не везло вантаж, воно везло зброю майбутнього – малі морські безпілотні катери, запрограмовані на один напрямок і одне завдання. Шість машин, поділених на два з'єднання. Перші два мали зіграти роль приманки. Вони вже виконали місію, змусивши всю систему оборони відкрити вогонь і видати свої позиції. Решта чотири, головні ударні катери, поки стояли на палубі, чекаючи сигналу.
Коли годинник показав без 25 ранку, з рубки надійшла команда «Запуск». Офіцери ввели коди. Катери один за одним відділилися від палуби і пішли в море. Їхні корпуси з вуглецевого волокна майже не відбивали радіохвиль. Радар їх не бачив, а акустичні датчики сприймали їхній шум за звичайні хвилі. Старе судно, виконавши завдання, повільно повернуло назад, ховаючись у тіні цивільних маршрутів. Його сигнали маскувалися під звичайне торгове судно. Через півгодини воно зникло з екранів, ніби розчинилося в ранковому тумані.
Тим часом чотири безпілотні катери, набираючи швидкість, прямували до берега. Вони несли спрямовані заряди, здатні знищити ціль одним ударом. Але їхнім завданням було не просте руйнування. Кожен мав окрему ціль – серце портової інфраструктури. Не танки, не кораблі, а саму систему перекачування пального, що керує всією мережею трубопроводів. Коли вони увійшли в зону радіомовчання, система берегової оборони все ще перебувала в режимі бойової тривоги після нічного обстрілу. Оператори займалися перезарядкою гармат і відновленням радарних каналів. Ніхто не очікував другої хвилі. А вона вже наближалась – швидко, точно і безпомилково. Поки оператори на березі перевіряли радари, на поверхні моря вже йшов зворотній відлік останніх хвилин. Чотири катери рухались бойовим порядком, ніби тіні. Їхня швидкість наближалась до 80 км на годину. Під ними хвилі вибухали білими слідами, але в темряві цього ніхто не бачив. Вони йшли мовчки, без радіосигналів, без зв'язку. Кожен апарат слідував заздалегідь розрахованій траєкторії. Перші два взяли курс на насосну станцію, головний вузол усієї паливної системи порту. Решта два тримали напрям на центральний командний блок і на танкер, що стояв біля третього причалу. Коли відстань скоротилась до однієї морської милі, берегові радари нарешті їх зафіксували. На командному пункті спалахнули монітори, посипались сигнали тривоги. Оператори в паніці дали команду на відкриття вогню. Величезні зенітні установки почали стріляти просто по поверхні води. Шість ракет злетіли в небо і вдарили по хвилях. Але катери були занадто малі і надто швидкі. Перша ракета влучила в ціль. Один безпілотник вибухнув, освітивши все море сліпучим спалахом. На мить здалося, що загрозу знешкоджено, але це була лише ілюзія. Решта три продовжували рух, не відхиляючись ані на градус. Один ударив просто в насосну станцію. Вибух розірвав металеві труби, якими пальне подавалося до причалів. Тиск у системі різко впав. Пальне пішло назад у резервуари, вириваючись назовні. Полум'я спалахнуло майже миттєво.
Другий катер врізався в будівлю управління, де знаходилися сервери, диспетчерська і центр координації. Удар був точним, вибух знищив кабельні лінії, системи спостереження і зв'язку. Керування портом припинило існування. Третій катер, останній, продовжував йти до своєї цілі – гігантського танкера, що стояв біля причалу. Танкер біля третього причалу був сталевим колосом. Він стояв нерухомо, заповнюючи свої цистерни нафтою. Усередині гули насоси, тривала фінальна стадія завантаження. Ніхто на борту не підозрював, що вже за хвилину все закінчиться. Останній катер, не знижуючи швидкість, увійшов у зону причалу. Його корпус розсікав воду, двигун ревів на межі потужності. Оператори берегової оборони намагались навести гармати, але їхні системи були засліплені вогнем палаючої насосної станції. На радарах усе змішалося: тепло, дим, відбиття, візуального контакту не було.
Катер пройшов останні кілька сотень метрів і вдарив просто під капітанським містком танкера, туди, де розташовувалися силові кабелі та вузли керування. Вибух пролунав миттєво, спалах світла прорізав темряву, на борту спалахнула пожежа, електромережі замкнуло, системи безпеки відключилися. За кілька секунд температура в машинному відсіку досягла критичної позначки. Полум'я пішло по трубах, наче по гноту. Стиснені пари всередині цистерн почали розширюватися. Потім другий вибух. Уся верхня палуба перетворилася на вогняний купол. Пальне хлинуло в море. Поверхня води вкрилася тонким блискучим шаром, який одразу зайнявся. Полум'я побігло хвилями, оточуючи весь танкер вогняним кільцем. З берега це виглядало як кінець світу. Величезний стовп диму здіймався в небо, а саме море палало. За кілька хвилин порт перестав існувати як діючий об'єкт. Насосну станцію знищено, командний пункт виведено з ладу, танкер перетворився на плавний каркас. Вранці офіційні джерела заявили, що всі цілі знищено, що атаку відбито. Але супутникові знімки свідчили про інше. На них було видно вигоріле узбережжя, обвуглені конструкції й танкер, що досі димів посеред затоки. Втрати оцінювалися в мільярди доларів, але цифри вже не мали значення. Тієї ночі показали, як кілька невеликих машин можуть обманути найпотужнішу оборону і як одне слабке місце здатне обвалити цілу систему.